Якщо ти готовий розпланувати собі так, що в тебе буде там плюс через декілька років, то тоді да, це хороший бізнес-план, але тут дуже багато труда потрібно. Тут е, не так, що мед качаєш і гроші получаєш.
П'ять років тримає пасіку у селі Попівка на Кіровоградщині Євгеній Сідельник. Каже, нині має двісті п'ятдесят бджолиних сімей. Це українські степові та карніка – селекційна порода, яка характеризується високою продуктивністю у регіонах з малою кількістю медоносів. Говорить, виробництво меду – цікавий, але важкий бізнес.
Траву косити треба, рамки чистити треба, вулики випалювати, вичищати, все треба, поїлки постійно повинні бути, бо якщо не буде води, дадуть тут всім меду, як то кажуть. Вулики, якщо ти робиш сам, робиш, якщо ні, купуєш.
Згадує, торік на початку червня збирав перший мед, цьогоріч – ні.
Клімат міняється у нас дуже сильно. Заморозки дуже шкодять, бджільництву дуже шкодять, тому що сім'ї з весни повинні трішечки якби розвиватися, а в силу того, що дуже великі морози, вони сидять і нічого не роблять. Якщо їм не вистачає меду, а їм його не вистачає, тому що його в природі немає, дуже багато відсоток сімей гине. Якщо пасічник вовремя щось не робить, не стимулює, то це дуже плачевно.
Пояснює, природних ворогів бджіл – шершнів, у місцині, де він розводить бджіл, немає. Щодо шкоди, яку наносить бджолиним сім'ям оброблення полів хімікатами, знайшов спільну мову з місцевими фермерами.
З усіма я на зв'язку, фермера, всі, всі, всі йдуть на зустріч, тому що як пчола, вона ж приносить користь усім, не тільки нам. Запилення більше дає врожайність.
Говорить, навколо пасіки більшість полів соняшником, тому на пасіці виробляють соняшниковий мед. Торік з червня по серпень зібрав десять тонн. Мед продає клієнтам з Кропивницького району. Кіровоградщина – перша в Україні за кількістю пасік. З початку року їх збільшилось на сто сімдесят, сказала заступниця начальника управління безпечності харчових продуктів Держпродспоживслужби в області Світлана Яніцька.
Нараховується близько п'яти тисяч пасік. Це найбільша кількість по всій Україні. На пів тисячі менше в Дніпропетровській області, потім Вінницька, Одеська, Миколаївська. І зараз у нас ми маємо найбільшу кількість бджолосімей. Це майже двісті п'ятдесят три тисячі триста бджолосімей.
Євгеній Сідельник розраховує цьогоріч зібрати не менше меду, ніж торік. Каже, покупців вистачає. Мріє збільшити кількість бджолиних сімей до тисячі. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.